Медитація на сонячне затемнення. Сонячне затемнення – це час, коли енергія Всесвіту стає більш відчутною, даруючи тобі можливість зануритися в глибини свого внутрішнього світу і підготуватися до нового початку. Сонячне затемнення – це символічна точка перезавантаження, момент, коли ти можеш відпустити минуле і прийняти майбутнє з відкритим серцем. Знайди тихе місце, де тебе нічого не турбуватиме. Сядь зручно або ляж. Відчуй підтримку землі під собою. Закрий очі і зроби кілька глибоких вдихів. Вдих, видих. Вдихай повільно, наповнюючи своє тіло свіжою енергією. І з кожним видихом відпускай всі турботи та напругу. Уяви, що з кожним видихом ти звільняєшся від усіх тривог, які накопичилися за день. Відчуй своє тіло від пальчиків ніг до вершини голови. Уяви, як тепла хвиля спокою огортає тебе, м'яко проникаючи в кожну клітинку твого тіла. Твої стопи розслабляються, важкість залишає твої ноги, твій живіт і груди стають легкими, дихання стає глибшим і вільнішим. Відчуй, як з кожним вдихом твої руки стають важчими, а шия і обличчя повністю розслабляються.
Відчуй, як спокій огортає тебе з усіх сторін, як легенький вітерець, що несе з собою відчуття безпеки і гармонії. Відпусти будь-який контроль. Занурся в цей момент. Дозволь собі бути повністю присутньою тут і зараз. Побудь трішки у цьому стані. У цей особливий момент, коли сонячне затемнення відкриває нову сторінку твого життя, зупинись і згадай все, що сталося за останні півроку. Уяви, як усі ці моменти проходять перед тобою, немов кадри з кінофільму. Побач всі важливі події, зустрічі, досягнення та випробування. Зроби вдих і подякуй за все, що відбувалося з тобою за цей час. Навіть якщо були складні моменти, знайди в собі сили побачити, як ці уроки зробили тебе сильнішою, мудрішою і більш усвідомленою. Твоє серце наповнюється вдячністю за кожен момент, за кожну зустріч, за кожен досвід. І з кожним вдихом ти вдихаєш відчуття вдячності, яке проникає глибоко у твоє серце.
Ця вдячність, як тепле світло, розширюється всередині тебе, огортаючи все, що ти пережила за останні пів року. Кожна подія, кожен момент, навіть ті, що викликали біль чи труднощі, були необхідними для твого зростання. Тепер ти стоїш на порозі нової ери свого життя. Уяви, що перед тобою широкий чистий шлях, по якому тепле світло повільно пробивається крізь тіні. Це світло – це твоя особиста енергія, яка вібрує всередині тебе, готова проявитися в нових можливостях. Ти бачиш цей шлях чітко, мов на долоні. Немає перешкод, немає страху. Ти стоїш із повною готовністю прийняти все, що несе тобі майбутнє. Ти відчуваєш, як всередині тебе росте нова сила, впевненість і бажання рухатися вперед. Це новий початок, де кожна клітинка твого тіла наповнюється світлом та енергією нових можливостей. Промовляй у своєму серці. Я відпускаю минуле і з відкритим серцем приймаю нові можливості. Я дозволяю Всесвіту вести мене і знаю, що все, що відбувається зі мною, служить для зростання моєї душі, і це потрібно для мого ж блага.
Уяви, як світло пробивається крізь темряву, охоплюючи все довкола. Це світло дарує тобі відчуття безмежної любові та підтримки від Всесвіту. Ти знаєш, що попереду тебе чекають нові можливості, і ти готова прийняти їх із вдячністю. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як нова енергія потрапляє в твоє тіло. Уяви, кожен вдих наповнює тебе світлом, а з кожним видихом ти відпускаєш все старе, все, що вже не служить тобі. Твоє тіло сповнене теплом і силою. Твоє серце відкрите для всього нового, що принесе тобі майбутнє. Коли ти будеш готова, повільно відкрий очі. Відчуй у собі нові сили, нову енергію, готовність до нових звершень і початків. Сонячне затемнення – це лише символ твого внутрішнього перезавантаження. І ти з вдячністю приймай цей шлях, сповнений любов'ю, мудрістю і гармонією.